Конгрес дав добро. В ухваленому держбюджеті США закладені понад півмільярда доларів допомоги Україні. Половина з цих коштів піде на оборону. Не тільки молитвою Папа Римський взяв під опіку мешканців прифронтової Донеччини. Благодійна допомога у вигляді повного спектра медичних послуг. Made in China. Тепер і пасажирські літаки. Китайський лайнер здійснив прем'єрний політ. Вже за два роки Боїнгам і Ейрбасам доведеться посунутися на ринку авіаперевезень. У часі новин рівно о дев'ятнадцятій готові окреслити для вас цю інформаційну п'ятницю, п'яте травня. Доброго вечора. Починаємо із ситуації на передовій. Один військовослужбовець був поранений від початку цієї доби на сході України. Станом на вечір, звітують у штабі проведення антитерористичної операції, бойовики здійснили щонайменше дев'ятнадцять обстрілів. На Луганщині під вогонь важких мінометів бойовиків потрапили вояки неподалік Кримського, а також Новозванівки, яку, окрім мінометів, накривали з кулеметів та гранатометів. Гатили терористи також по Троїцькому та Новоолександрівці. Поблизу Донецька під обстріли потрапили захисники Авдіївки, Троїцького, Кам'янки та Зайцевого. Там бойовики використовували переважно гранатомети та кулемети. Неподалік Маріуполя під вогонь супротивника, зокрема і мінометний, також потрапила низка населених пунктів. Позиція Росії у перемовах щодо мирного врегулювання в Україні багато в чому залежить від США. Таку думку висловив представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма.
В великій мірі залежить від позиції Сполучених Штатів Америки, від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це сьогодні головна країна, яка має суттєвий вплив на позицію Російської Федерації. А потім із Америкою ніхто ж не шуткує, з ним треба розмовляти на ви.
Ну і щодо Сполучених Штатів Америки, п'ятсот шістдесят мільйонів доларів отримає Україна від США. Допомога надійде у межах ухваленого Конгресом Сполучених Штатів держбюджету, який становить понад один трильйон сто мільярдів доларів.
Половина з понад півмільярда доларів, які спрямують до України, піде на військову допомогу. Про це повідомило посольство України в С Ш А. Документи ще має підписати президент Дональд Трамп, на вимогу якого вилучили кілька пунктів. Ймовірно, він підпише документ досить швидко, адже від бюджету залежить реалізація багатьох американських програм. Проект бюджету С Ш А дасть змогу уряду функціонувати до жовтня та уникнути часткового закриття федеральних відомств. Черговий доказ порушення Росією українських кордонів. Корабель Федерації намагався захопити катер української пошуково-рятувальної служби. Про це інформують у Міністерстві інфраструктури. У відомстві оприлюднили і відео переговорів між суднами. За даними міністерства, інцидент стався двадцять четвертого квітня. Українські рятувальники проводили штатні навчання у Чорному морі, коли на зв'язок вийшли російські військові з вимогою припинити хід катера. За їхніми словами, українці порушили кордон і перебували у територіальних водах Федерації. Команда на такі вимоги не пристала. За півгодини російський корабель припинив переслідування.
Причина остановки. Вопрос. Мы находимся в терморе Украины. Украины. Мы сейчас идем курсом на Скадовск. На Скадовск.
Папа для України. Мешканцям прифронтової зони Донеччини допомагає сам Папа Римський. За благодійні гроші з Ватикану вже створили п'ять мобільних бригад, які надають чи не увесь спектр медичних послуг пацієнтам із найвіддаленіших селищ. Детальніше у репортажі наших кореспондентів.
Іванівка – село за тридцять кілометрів від лінії розмежування. Щоб отримати кваліфіковану медичну консультацію, місцеві зазвичай змушені їздити аж до Маріуполя. Нині ж лікарі приїхали до Іванівки.
Держите. Сахар у вас хороший, четыре и восемь. Ой, как хорошо, спасибо. Подождите секунду, я вам выпишу результат.
Терапевт, ендокринолог, кардіолог. Мобільна бригада працює на території Донеччини підконтрольній українській владі. Надають повний спектр послуг від експрес-тестів до флюорографії. І усе безплатно.
В среднем на каждом приеме тридцать, сорок, пятьдесят человек. Мы не отказываем никому. Вот кто идут, те отдаем. Стараемся помочь.
Хвалена лаборатория, большой спектр анализов, Решила сдать, провериться.
Люди собираются, приходят с удовольствием, проверяются, там у кого что, делают флюорографию, все что угодно.
Таких мобільних благодійних бригад на Донеччині вже п'ять. Працюють вони на благодійні гроші, які надходять із Ватикану. Торік Папа Франциск ініціював створення благодійного проекту, який так і назвали «Папа для України». На допомогу вже отримали шість мільйонів євро.
Мы выдаем э, примерно от двухсот до трёхсот гривен за раз, но это не значит, что пациент может получить их разово. Он может прийти э, несколько раз на прием к нашему, к нашим специалистам и получить их ровно столько, сколько, столько, столько раз, сколько будет выездов.
Нині на території Донецької та Луганської областей загалом реалізується понад шістдесят проєктів гуманітарної допомоги від Папи Франциска. Крім медичних послуг, мешканці прифронтових населених пунктів також отримують їжу та одяг. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.
Ліквідовувати дефіцит поліцейських заходилися у Харківському університеті внутрішніх справ. сто десять майбутніх дільничих сьогодні вирушили до райвідділків по всій Україні. На наступний рік очікують вдвічі більше курсантів. А до програми вносять чергові нововведення, щоб майбутні поліцейські змогли впоратися з обов'язками в новій українській поліції і замінити тих, хто не пройшов переатестацію.
Першими дипломи офіцерські звання отримують відмінники. Після цього, за козацькою традицією, ректор вишу стародавньою зброєю, пірначем, посвячує захисників правопорядку у професію.
Харківського національного університету.
сто десять лейтенантів прощаються з прапором університету. Для глядачів майстер-клас від барабанщиці корпусу оперативно-раптової дії. Михайло Приколота служитиме дільничним офіцером у Новопсковському відділі поліції. Хлопець каже, на рідній Луганщині на нього вже чекають, адже поліцейських там бракує.
Я очікую працювати і лише працювати, забезпечувати громадський порядок, не допускати ніяких правопорушень.
Через дефіцит кадрів у поліції оперативники, слідчі та кіберполіцейські отримали дипломи довчасно, ще на початку березня. Але у виші зізнаються, цього поки що недостатньо. Попит на молодих фахівців надзвичайний, адже переатестація прорідила лави поліції.
Дійсно, некомплект сьогодні понад двадцять відсотків, от, і фахівців, спеціалістів в деяких службах є і понад тридцять відсотків. І цей некомплект не зовсім сплановані були оці заходи по, скажімо, переатестації. Впевнений, що протягом року ситуація вирівняється.
Урочистим маршем території університету ці випускники проходять востаннє. Вже сьогодні всі вони роз'їжджаються по місцях своєї служби. А вже восени в університеті очікують удвічі більше першокурсників. Через брак кадрів держзамовлення збільшили. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.
Перемогти себе українці, які через тяжкі хвороби не занепали духом і надихають своїм прикладом. Упродовж цього тижня ми розповідали про приклади перемоги над зневірою та відчаєм. І сьогодні, у Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю, наша історія про особливу спортсменку. Надія Кривоносенко у свої вісімнадцять має зріст лише сто тридцять вісім сантиметрів. Рости вона перестала ще в дев'ять років. Щоби подовжити руки та ноги, дівчині зробили складні операції. Попри це, вона чи не щодня займається плаванням та пауерліфтингом, адже мріє увійти до паралімпійської збірної України. Як Надія тренується, бачила Людмила Голоднік.
Це фактично мій другий будинок. Тут я проводжу дві з половиною години, п'ять разів на тиждень свої тренування.
Одинадцятикласниця Надія Кривоносенко у дев'ять років перестала рости. Та це не завадило їй зайнятися пауерліфтингом та плаванням.
У мене тут ласти, в яких я плаваю, потім лопатки, в яких ми тренуємо руки. У мене діагноз ахондроплазія, укорочення кінцівок.
Надії вісімнадцять, зріст сто тридцять вісім сантиметрів. І для неї це привід пишатися, адже досягти такого результату вдалося завдяки численним операціям. Про них нагадують величезні рубці на руках та ногах.
Вставлялися стержні сюди, кістку, і потім цю кістку видовжували. Потім ця кістка нарощувалася. Ми видовжили на гомілках шість сантиметрів, на руках теж шість сантиметрів і на стегнах одинадцять.
До операції зріст Надії був сто шістнадцять сантиметрів. Вона навіть не могла самостійно зайти в громадський транспорт чи бодай сходити до супермаркету. Нині ж піднімає штангу вагою як пів себе.
С Надей мы начали заниматься где-то около шести месяцев назад. Первый наш шаг, наверное, конец года, это чемпионат Украины по пауэрлифтингу.
Щоб поїхати на чемпіонат України, треба підняти шістдесят кілограмів, тому ми працюємо над цим.
Після тренування в залі Надія поспішає до басейну.
До дванадцяти років я не вміла плавати, і завдяки своїм тренерам тепер це моя як стихія.
Плаванням спортсменка займається вже п'ять років.
Після тренування в мене піднімається настрій, і я розумію, що не потрібно полишати, потрібно далі працювати над собою.
На різноманітних всеукраїнських змаганнях Надія отримала чимало нагород. Утім, представляти Україну на міжнародній арені шансів немає, констатували тренери.
Дуже велика конкуренція, але ми, в принципі, не теря... не втрачаємо надії на те, що в іншому виді спорту в Надії все ж таки пощастить. Вона наполеглива, усюди вона старається по максимуму викластись.
І в неї вчимося отої наснаги, отої ціленаправленості, з якою вона хоче досягти того, що вона поставила перед собою.
Попри те, що через тренування в Надії залишається обмаль часу на навчання, батьки дочку підтримують. І переконані, її мрія стати членом паралімпійської збірної України таки стане реальністю.
Людмила Голоднік, Богдан Кальченко, П'ятий канал.
Далі до події за межами України. Одна з країн, до якої прикута наша увага – Франція. Там вже цієї неділі оберуть нового президента. Еммануель Макрон та Марін Ле Пен провели останні агітаційні мітинги перед виборами. Центрист Макрон, зокрема, відвідав південь Франції у місті Альбі. Під час мітингу він закликав боротися проти Національного фронту та об'єднатися заради перебудови держави. Тим часом лідерка ультраправих Марін Ле Пен штурмувала провінції. У селищі Енмен вона скандувала проти Європейського Союзу, а ще пообіцяла на посаді президента боротиметься з ісламізмом у Франції.
Європейський Союз зневолює нас, це мучить людей, заважає їм розвиватися. Я хочу звільнити і знову відкрити у Європі вільні нації. Європа має поважати суверенітет і свободу кожного, що дасть можливість реалізувати великі спільні проекти.
Зовсім скоро ми матимемо боротьбу у другому раунді. Дві програми одна проти одної, голова до голови. Національний фронт, боріться з Національним фронтом, перемагайте їх, голосуйте проти них.
Пасажирський літак китайського виробництва Сі дев'ятсот дев'ятнадцять здійснив свій перший політ. Він пробув у небі вісімдесят хвилин і успішно приземлився у Шанхаї. Проект китайської державної корпорації з виробництва власного середньомагістрального літака розпочався ще дві тисячі восьмого. А вже за два роки Сі дев'ятсот дев'ятнадцять планують запустити в експлуатацію на внутрішньокитайських рейсах. На борт цей лайнер зможе брати до ста сімдесяти чотирьох пасажирів. двадцять три авіакомпанії вже замовили півтисячі таких машин. Їх уже називають конкурентом наймасовіших пасажирських літаків світу – Boeing сімсот тридцять сім і Airbus триста двадцять. Далі затамуйте подих, тому що певною мірою культурна сенсація в Україні – єгипетські мумії у Києво-Печерській лаврі. Жінка та крокодил, та ще саркофаги, датовані одинадцятим-десятим століттям до нашої ери. Тривалі роки вони покоїлися у фондосховищах Києво-Печерського заповідника. Знахідка не є сенсацією. Ці давньоєгипетські раритети виставляли на показ за радянських часів, коли на території лаври діяв музей атеїзму. Тепер їх дістали знову і уже у Міжнародний день музеїв вісімнадцятого травня обіцяють киянам доступ до мумій.
При звіренні було віднайдено е, древньоєгипетську мумію, е, яка лежала на е, також мумії великого крокодила.
І лежала в намолених стінах Києво-Печерської лаври. Це настільки шокувало міністра культури, що жінку і крокодила вирішили показати усім. Чи жінка, то насправді ще не ясно, із якого століття теж, чи то з одинадцятого до нашої ери, чи то з сьомого. Але дуже ефектна, єгиптологи оцінили.
В більшості каталогів значиться, що це мумія жінки.
Але натомість положення рук, воно більш характерним саме для чоловічих поховань, оскільки жіночі мумії, ну, зазвичай руки вони були складені вдоль тіла.
Єгипетські мумії в українських археологічних музеях є в Одесі та у Львові, але там тільки фрагменти тіл, а лаврська єгиптянка на диво цілісна, хоч і лежить не у своєму саркофазі.
Була покладена в саркофаг вже, ну, в багато більш пізніші часи.
І поки що безіменна.
Було б непогано за участю якихось експертів провести подальше розкриття полен з метою пошуку імені. Цілком можливо, що між її ніг може ще й сховатися поховальний папірус.
Як муміфікована єгиптянка опинилася серед печерських монахів, археологи губляться в здогадках. До двадцятих років двадцятого століття вона навряд чи була у Києві. Найвірогідніше прибула до столиці з іншого міста, як окраса чиєїсь приватної колекції.
Я точно не знаю, але наприкінці дев'ятнадцятого століття дуже багато дослідників, і не тільки дослідників, виїжджали і в Єгипет, на Близький Схід. Це ті ж Ханенки, там Лизогуб, закуповували величезні колекції. Там були і хрести, там, скажімо, і коптські ікони, і Бог знає що. Потім вони попали до церковно-археологічного музею.
За радянських часів мумії виставляли у музеї атеїзму на території Лаври, і археологи їх пам'ятають. Та кажуть, тоді більше не на жінку задивлялися, а на крокодила.
Я екскурсії там водив. Ну, це в шістдесят шостому році. Але, чесно кажучи, я більше пам'ятаю і звертав увагу на крокодила.
Єдиний в Україні і один з кількох в Європі муміфікований крокодил більш як півтора метра завдовжки. Священна тварина одного з давньоєгипетських богів. Над цим плазуном в давні часи єгиптяни проводили культові обряди. Тепер він у Києво-Печерській лаврі.
Тобто їх тримали при храмі. Після того, як ця тварина вмирала, її муміфікували і ховали на спеціальному некрополі. На всю Італію є три чи два крокодили такого рівня, такого розміру в Туринському музеї. І в музеї Неаполя є ще один. Все. Один великий крокодил є в Британському музеї, вони їм дуже пишаються.
Серед цінних скарбів ще й два розписані саркофаги – чоловічий і жіночий. Чи залишиться це все у лаврі назавжди, поки що невідомо. Але вісімнадцятого травня у Міжнародний день музеїв мумії покажуть усім охочим у лаврській дзвіниці.
З самого ранку і до десяти вечора. Да. Тобто запрошуємо вас. Це буде на першому ярусі дзвіниці. Ну а що тут такого?
Ольга Петрів та Ян Доброносов, П'ятий канал.
І ще трохи видовищ до вашої уваги. Молот, ковадло та жар від полум'я. В Івано-Франківську триває п'ятнадцятий фестиваль ковалів. На нього з'їхалися приборкувачі металу з чотирнадцяти країн світу. З ковалями поспілкувалася Ольга Рега.
У середмісті Івано-Франківська гаряче старовинна площа фортечного бастіону перетворилася на величезну кузню просто неба. Ковалі з різних країн світу кують позитив та елементи для вежі часу.
Шартелла приїхала до Івано-Франківська аж із Карибських островів. Разом із колегами з Голландії виготовляє символічну кулю, у якій, каже, кожен зможе побачити щось своє. На фестиваль жінка приїздить десятий рік поспіль і щоразу руйнує стереотипи, буцімто ковальство – чоловіча справа. Хоча, зізнається, дівчині працювати із металом таки нелегко.
Спочатку було дуже важко, але з часом стало набагато легше.
А от кремезний Керем Пекер із Туреччини каже, ковадло для нього ніколи важким не було. Нині разом із командою намагаються через призму фронтової історії з Першої світової війни продемонструвати велич миру.
У той момент, як солдати співають, ворожа сторона зупиняється послухати. Це комунікація завдяки мистецтву. І навіть кулі вражають одна одну в повітрі і зупиняються.
Тим часом українці кують позитив. Заготовку кияни зробили ще вдома. Тепер відшліфовують деталі.
Зробив йому так руки, щоб можна було вложити квітку. Якщо ти зранку хочеш з рук ангела отримати квітку, ти прийдеш, візьмеш.
Цей фестиваль ювілейний, п'ятнадцять років – поважна річниця, тож темою свята обрали час і присвятять їй цілу вежу з годинниками, яку прикрасять металеві оздоби, викувані ковалями.
Час, який триває, час, який е, дозволяє щось зробити, виконати, переосмислити, час, в якому народжуються, час, в якому помирають. Тобто багато різних думок на, на рахунок цього терміну. І тому ми запропонували людям цю тему.
Фестивалити ковалі будуть до неділі та принагідно навчатимуть стародавнього ремесла всіх охочих. Ольга Рега, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, П'ятий канал.
Ми теж відстежуємо час. Будь-якої миті ви це теж можете зробити з нами на сайті п'ять крапка ю а, на акаунтах у соцмережах, на ютуб-каналі. Ефір же ж перехоплює Віталій Гайдукевич. І час підсумки дня, оновлення інформаційні вже о двадцять першій. До зустрічі.